Троє людей загинуло і тридцять поранені, серед них п'ятеро діти. Дніпро цієї ночі пережив чергову масовану атаку безпілотниками. Росія запустила їх посеред містю. Пошкоджені житлові будинки, пам'ятки архітектури, поштове відділення, приміщення бізнесу. Гатили росіяни і по приватному сектору. Зруйновано кілька домоволодінь. В одному з них загинула господиня. А через влучання у двір багатоповерхівок жертвою стала сімнадцятирічна дівчина. Місцеві кажуть, вона була на дитячому майданчику і коли почула звук шахеда, намагалася сховатися у під'їзді, але не встигла туди забігти.
Вони тут гуляли і забігла в дім, і зірвався цей шахед. Видать, почула чи побачила, забігла, ну, щоб спастись, а взривно, взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті вбило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах, у піжамах, голі, босі, просто волосі. Ну, дівчинці поміч, звісно, побігли.
Десятеро людей постраждало у селі Оскіл на Харківщині і ще семеро в Ізюмі. По ньому росіяни вчора ввечері завдали комбінованого удару. Серед постраждалих семирічна дівчинка. Світлана Шекера знає всі подробиці, і вона зараз наживо зі студією. Світлано, вітаю. Розповідай, будь ласка, що тобі відомо на цю хвилину.
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, росіяни вчора ввечері завдали комбінованого удару по місту Ізюм. Протягом години з двадцять першої до двадцять другої години на місто, по місту вдарили спочатку двома ракетами, а потім п'ятьма безпілотниками типу «Герань». Там пошкоджено щонайменше дев'ять приватних будинків, автомобілі, школа. І зазнали поранень семеро людей, серед них молоде подружжя із семирічною донечкою. Учора ввечері шахедами вдарили росіяни по сусідній з Ізюмом Пимоновці, там є руйнування. А біля дев'ятнадцятої безпілотниками поцілили по селу Оскіл, там вдарили по легковому автомобілю, в якому знаходилися люди. Десять людей постраждали, в них осколкові поранення, контузії, і контузії, і всі вони самостійно змогли дістатися до лікарні, як повідомив оскільський селищний голова. І зараз я мушу закінчувати наше пряме включення, тому що, як ви чуєте, у місті оголошено повітряну тривогу, треба прямувати в укриття.
Так, Світлано, дякую. Йди до укриття, будь ласка, подбай про свою безпеку. І закликаємо всіх жителів теж зробити те саме. Про наслідки ворожих обстрілів на Харківщині розповіла Світлана Шекера.
На Сумщині росіяни обстріляли одинадцять громад за ніч та ранок. Як повідомили в ОВА, ворог бив по прикордонню, а також селах Степанівської та Садівської громад. Після шахедної атаки там пошкоджено сільськогосподарське підприємство, побита сільгосптехніка та адміністративні будівлі. Загалом по області зафіксовано сорок чотири обстріли. Прикордонні громади зазнали ударів дронами та артилерією. На Краснопільську та Миропільську громади російська армія скидала каби. На Запоріжжі у Пологівському районі внаслідок російської атаки поранено чоловіка. За повідомленням обласної військової адміністрації, впродовж доби окупанти завдали триста п'ятдесят ударів по п'ятнадцяти населених пунктах області. Сім авіаційних ударів зазнали Комишуваха, Новояковлівка, Степногірськ, Лук'янівськ та Гуляйполе. дванадцять обстрілів з ер ес зе ве зафіксували в Новоандріївці, Новоданилівці, Щербаках та Малій Токмачці. Населені пункти області потерпали також від дронів та артилерії. Чиновники зафіксували шість повідомлень про пошкодження будинків, квартир та об'єктів інфраструктури. У Херсоні четверо людей поранені після авіаудару по центральному району. Це сталося о пів на одинадцяту годину. У тяжкому стані п'ятнадцятирічна дитина, а вранці у Дніпровському районі окупанти атакували швидку допомогу дроном. Постраждали фельдшер та водій. Пошкоджено автомобіль швидкої. У Зеленівці ліквідують наслідки нічної атаки. Після російського обстрілу там зруйновані кілька приватних обійсть. Загалом окупаційна армія обстріляла за добу тридцять шість населених пунктів області. Відомо про пошкодження двадцяти багатоповерхівок та сімнадцяти приватних будинків. Також понівечені газогони, господарська споруда, пожежні та приватні автомобілі. Росіяни вбили на Донеччині одну людину і шістьох поранили. Обласна поліція нарахувала понад три з половиною тисячі обстрілів за добу. Загиблий житель Покровська. Росіяни пошкодили в місті приватний будинок. На Лиман ворожа армія спрямувала дрони та артилерію. Понівечені три приватних будинки і три господарчі споруди. Дев'ять авіабомб росіяни скинули на Іллінівську громаду. У Зорі поруйновано двадцять три приватних і два багатоквартирних будинки, заклад освіти. У Полтавці одинадцять домоволодінь, два цивільних авто. Пункт базування сто дванадцятої ракетної бригади у Шуї Іванівської області Росії цієї ночі атакували дрони. Про удари повідомляють місцеві жителі. Вони активно викладали відео у телеграм-каналах. Мовляв, чули щонайменше три потужні вибухи та звуки пострілів зі стрілецької зброї. Кадри, зняті очевидцями, свідчать, що російські військові намагалися збити Б П Л А. Після вибухів сталася пожежа. Місцеві жителі також виклали в мережу фото наслідків нічного обстрілу. Повідомляють, що сьогодні в Шуї всі загальноосвітні школи переходять на дистанційний режим навчання. Я нагадаю, це не перший наліт дронів на Шую. Напередодні пункт постійної дислокації російської сто дванадцятої ракетної бригади атакували Б П Л А. Уражено щонайменше три об'єкти військової частини номер нуль три триста тридцять три, штаб, казарму і навчальний корпус. На території спалахнули масштабні пожежі, це підтверджують дані супутникового моніторингу. Місцева влада утрималася від коментарів щодо удару по військовій частині, зазначили лише, що наслідки усувають.
Раніше очільник ГУР Кирило Буданов казав, що саме ця бригада вдарила по Сумах у вербну неділю, внаслідок чого загинули тридцять п'ять людей. До Парижа на переговори прибули керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. У рамках візиту заплановано серію двосторонніх і багатосторонніх зустрічей, зокрема з представниками США, які нині перебувають у Франції. Як повідомили журналісти Reuters, державний секретар США Марко Рубіо зустрінеться зі своїм французьким колегою Жаном Ноелем Барро. Серед іншого вони обговорять війну в Україні, ситуацію на Близькому Сході та ядерні переговори щодо Ірану. Я нагадаю, Франція разом із Великою Британією очолює групу країн, які напрацьовують можливі варіанти гарантій безпеки для України. Британія готова. Британія готова підтримати передання Україні ракет «Таурус», але останнє слово за Німеччиною. Про це повідомляє The Telegraph. Новообраний канцлер Еф Ер Ен Фрідріх Мерц заявив, що він за, але рішення має бути спільним із Францією та Великою Британією. Тим часом у Німеччині не вщухають суперечки. Частина депутатів наполягає, «Таурус» потрібно передати вже, адже ці ракети здатні знищувати укріплені командні пункти та логістику росіян. Інші застерігають, мовляв, це може втягнути країну у пряму війну із Росією. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів української землі потенційно заміновані. Експерти порівнюють цю площу із територією Греції. Дві третини цих земель – поля, де покоління українців вирощували пшеницю. На тепер, завдяки спільним зусиллям держави та міжнародних партнерів, сапери очистили тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів.
Україна найбільш замінована країна в світі, і, звичайно, що це має велике е, навантаження і на наше В В П через недоотримання одинадцяти мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. І е, насправді е, ми не можемо почати відновлення і не зможемо його почати без розмінування територій. План до дві тисячі тридцятого року повернути вісімдесят відсотків до продуктивного використання тих земель, які сьогодні є потенційно замінованими.
На підтримку України у Нью-Йорку дипломати спекли паску з українського зерна із розмінованих полів Харківщини. Так вкотре нагадали світові, що Україна й далі бореться за культуру та ідентичність. У майстер-класі з приготування великоднього хліба участь взяли заступник генерального секретаря ООН та заступник керівника програми розвитку ООН, а також дипломати постійних представництв при ООН семи країн світу.
ПРООН залишається відданою підтримці уряду та народу України у вирішенні викликів, пов'язаних із розмінуванням.
Affected by mines because of the war. And uh, uh, this land used to feed four hundred million people around the world before the war started.
Наша робота – це також яскравий приклад того, як міжнародна співпраця може приносити реальні результати. Завдяки внескам від Бельгії, Хорватії, Данії, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Люксембургу, Мальти, Нідерландів, Нової Зеландії, Норвегії, Польщі, Республіки Корея, Швейцарії, Іспанії, Швеції, Великої Британії та Європейського Союзу вдається забезпечувати безпеку і відновлювати постраждалі території.
It is really the, uh, the resilience and the bra uh, bravery of the Ukrainian people in places like Kharkiv Oblast and, and other places, the brave, the bravery, uh, bravery of the deminers who risked their lives to reclaim this land so that we can enjoy the flower that yield from.
So Про таку історію стійкості можна розповідати не лише словами, а й через культуру, спільноту та традиції.
I think uh, event today was super important because we have a lot of main guests today, and they was they were cooking Ukrainian paska.
Ця подія – потужне нагадування про те, що навіть перед обличчям викликів українці продовжують сіяти, випікати та відбудовувати з надією у серці.
They were using flour from Ukraine, flour from Kharkiv.
Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні прибула на об'єднану базу Ендрюс у штаті Меріленд напередодні зустрічі з президентом Дональдом Трампом. Візит відбувається на тлі погіршення відносин США та Європи через запровадження американські тарифи на європейські товари. Мелоні воліє позиціонувати себе як посередник між Вашингтоном і Брюсселем. Торік Італія мала позитивне сальдо торгівлі зі США на суму майже сорок п'ять із половиною мільярдів доларів. Тож Мелоні прагне захистити економічні інтереси своєї країни. Зустріч відбудеться за день до візиту американського віце-президента Джей Ді Венса до Рима. Президент США Дональд Трамп провів зустріч з японською торговельною делегацією у Вашингтоні, наголосивши на пріоритетності відносин із Токіо. За словами японського представника Рюсея Аказави, президент Трамп особисто заявив, що ці перемови є надважливими. Японія стала однією з перших країн, яка офіційно розпочала торговельні переговори з новою адміністрацією США. Американський президент після візиту опублікував у соціальних мережах повідомлення, мовляв, зустріч матиме великий поступ. Йшлося про готовність Вашингтона переглянути тарифну політику, що викликала занепокоєння на фінансових ринках. Аказава, який очолює японську делегацію, є довіреною особою прем'єр-міністра Японії Сігеру Ішиби. Свою нинішню посаду міністра економічного відновлення він обійняв наприкінці минулого року. У Гарварді можуть заборонити приймати іноземних студентів через посилений тиск Трампа та заморозку фінансування університету. Як зазначено у листі міністерки Крісті Ноем, до тридцятого квітня Гарвард має надати документи щодо незаконної та насильницької діяльності певних студентів-іноземців. Адміністрація Трампа вже заблокувала майже два з половиною мільярди доларів фінансування університету через відмову скасувати програми різноманіття та виконати інші вимоги. Речник Гарварду підтвердив отримання листа і наголосив, що заклад дотримує законів, але не поступиться академічною свободою. Окрім того, університет може втратити податкові пільги. Служба внутрішніх доходів США зараз розглядає це питання.
It comes to Harvard, as I said, the president has been quite clear they must follow federal law.
Були професори, які казали, що вони займалися дискримінаційною поведінкою щодо єврейських студентів.
He also wants to see Harvard apologize, and Harvard should apologize um, for the egregious anti-Semitism that took place on their college campus against Jewish American students.
Звичайно, у вас був колишній президент університету, який сказав, що знущання, переслідування залежить від контексту. У вас також був табір на Гарвардському дворі, який ми всі бачили перед камерами.
There were professors um, who, who uh, said that uh, he had engaged in discriminatory behavior against Jewish students.
Університет не зміг накласти формальну дисциплінарну відповідальність на жодного студента за цю антисемітську поведінку, включаючи захоплення будівлі кампусу і зрив занять за допомогою бичачих рогів.
Of course, you had the former president of the university saying bullying and harassment depends on the context. Uh, you also had um, an encampment on Harvard Yard that we all saw play